Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ядерне сховище тридцять чотири дванадцять в Курській області. Захопленого сховища може витримати удар ядерної бомби, а озброєння та їжі там вистачить на кілька десятків років. Ядерні боєголовки, за даними телеграм-каналів, вивезли не встигли. Саме зараз це робить Україна, нібито це і було основною метою спецоперації. Патрушева здає ядерку. Після цього відбудеться відвід війська. Залужний міцно схопив їх за одне місце. Тепер не відкрутяться. План генерала і Джонсона діє наразі. Зе Ес У зайняли населені пункти Дар'їну, Свердликову, Гоголівку та Гончарівку на Росії, пишуть окупантські ЗМІ. Населення міста Суджа майже повністю евакуйоване. В районі обстріли сили Р Ф намагаються не підпустити українську армію до населеного пункту. Російські воєнкори скаржаться, що війська Ахмату утекли з позицій на кордоні і ховаються за спинами призовників. Є інформація, що росіяни планують атакувати Сумщину за принципом Вовчанська. У серпні вони їм завдали події в Курській області. Вони вже накопичили живу силу для удару. Російська військова розвідка жорстко провалилася, і це підтверджує прорив кордону з Р Ф у Курській області. Про це відкрито заявив військовий експерт Юрій Федоров. Він переконаний, що для Кремля це стало справжнім шоком, новий контрнаступ Зе Ес У. Це фантастичний провал російської військової розвідки. Таку операцію Зе Ес У готували давно і її не розкрили. Для російської влади це було шоком, громом серед ясного неба. Їхні перші повідомлення свідчать про повну розгубленість, сказав Юрій Федоров. Він додав, що ця операція не тільки вказує на погану роботу російської розвідки, а ще й на те, що наскільки погано захищені російські прикордонні райони. Все це змусило командування відтягувати резерви армії Р Ф, які могли перекинути на окуповані території України. Російська влада стверджує, що через кордон пройшло триста осіб, одинадцять танків і двадцять бронемашин. Водночас експерт переконаний, що насправді людей техніки може бути більше. Насправді, я думаю, що набагато більше. Один такий ослаблений батальйон не може пройти з боями, або він взагалі пройшов без жодних боїв, тобто ніякого опору не було з російського боку, або там було багато більше. Якось дивно чути, що триста осіб можуть просто пройти територію Росії вісім кілометрів, додав він. У той же час Росія продовжує горіти. Один точковий удар не може призвести до тотальної катастрофи путінського режиму, але коли йдеться про те, що Україна завдає ударів постійно, безперервно та точно, то кількісні стосунки переходять у якісні. Крім того, Росія не здатна закрити системами протиповітряної оборони усі об'єкти на території країни. Про це сказав військовий експерт Сергій Грабський. На його думку, чим більше ударів Україна завдаватиме по об'єктах критичної інфраструктури, тим швидше може встати колапс російської військової системи. Такі удари мають бути послідовними, методичними та багатовекторними. Тобто нас цікавить Не лише якась окрема нафтобаза, не лише окремо взятий нафтопереробний завод. А якщо діяти дзеркально, то нас цікавлять у тому числі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що для Росії такі удари будуть значно болючішими, ніж для нас, вважає Грабський. Він зауважив, що Росія має величезну перевагу відстань та площі, які не зможе окупувати жодна армія у світі. Але Росія має незаперечний недолік, тобто відстані площі, які прикрити в принципі неможливо. Жодних військово-економічних потужностей Російської Федерації не вистачить для того, щоб прикрити всі важливі об'єкти на території країни. Це неможливо, наголосив експерт. Грабський висловив сподівання, що західні партнери України знімуть обмеження на більш дальні удари вглиб території Р Ф і сили оборони зможуть вразити більше важливих військових об'єктів ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.